Що, Соня, вкусно ж? Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Завжди радий вітати вас на своєму каналі. Зараз трішки пробіжимось по моєму господарству. Я покажу, що у нас по стройці. Потихеньку ми продвигаємося, що у нас по господарству, кого там, що там і як там. Все. Так, ну що, тут у мене трішки безлад, дивіться. Все ми трішки зварили. Отак трішки. Ви бачите, да? Вирішив так зробити кришу. Частину прозрачною, частину буде під металом. Тут один лист зняв тихенько, прибрав і вирішую, друзі, що ви мені посовітуєте, як краще його зробити. Припідніму нижню клітку, це для кроликів буде. Це я сюди хочу перегнати самців. Буде десь від землі сантиметрів 50. А зверху це я просто положив поки трубу. Вона так вирівняється, буде вровень з тією. Хочу зробити отут зверху вольєр для куропаток наших. І не знаю, чи стоїть це мені робити. Хоч у мене їх і дві поки. Щоб теж не хочеться, щоб падала і пісок, і на наших кроликів, весь мусор точніше. Навіть якщо я і поставлю тут отаким металом зроблю, щоб їхні відходи туди попадали. Вони грибуться в піску, то я думаю, що може бути і в кроликів на голові це все. Не знаю, зараз вирішую, оце призупинив. По суті, нема куди мені садити, пересаджувати, там залишати кроликів я не хочу. Вже вирішено, всі переїжджають сюди. Так, зараз ви бачите, да? Вечір, я всім зараз буду давати їсти. Вон як смакує наш кролик. Так, давайте зараз зайдемо в наш качатник, подивимося, що там. Наша качка тільки що тут бовталася. Так, світло включимо.
Ага, і води вже немає. Так, зерна треба підсипати. Пшеницю не дуже вони їдять. Ого, молі тут дивіться, скільки розвелося. А що тут дивіться, скільки молі літає. Бачите? Не зрозумів я. Так. Ну що, качка ця у нас там несеться якась, а та сидить на яйцях. Друзі, там писали мені в Тіктоці, що дуже багато яєць я підклав. Не знаю. Подавлених немає. Всі ціленькі, всі акуратно. Все наша мамка сидить, висижує. Тільки ще не переглядав, не дивився, ті, що приїхали, чи оплод, який у них. Це ще не вспів. Так, і що, друзі, я хочу сказати. Значить, оце одоробло я буду викидати. Робив його, робив. І ті кролячі клітки буду переставляти сюди їм. Вони зверху можуть і сидіти, а всередині будуть нести яйця. Оце так я вирішив. А туди повністю зараз я вам розкажу. Підемо туди і покажу. Так, не будемо турбувати, йдемо. Сонька, бачите, мені допомагає. Соня, ти мені допомагаєш? Да? Так, значить, так, а ну тихенько. Так, значить, друзі, що тут? Зараз включу світло. Що вирішив я тут? Так як і говорив, ми це все прибираємо. Значить, оце три клітки переїжджають до нас в качатник. І будуть вони там тепер. Будуть качки нестися. Ну, я подивлюся, чи три, чи дві, а одну залишу, може, тут. Все, оце все прибираємо, викидаємо. Ці клітки дві будемо розвалювати, вони вже будуть нам не потрібні, нам буде достатньо. І цих моїх чотирьох красенів ми всі пересадимо їх туди. Всі вони будуть там. Так, що ще? Значить, дивіться, малеча в нас тут підростає. Ви бачите, да? Все, на вечір їм корма хватить. Ще штучок як є, так і є. Якщо кому треба, дзвоніть. Можу продати. Так, тепер далі. Значить, тут ось дивіться, бачите? Мамка теж у нас стала.
Так, одне яйце було роздавлене нею. Угу, бачите вони. Так, зараз я передивлюся, бо теж не передивлявся. На них сіла, я й не передивлявся. Зараз провірю на оплод. Може, вона роздавила то, що, ну, я думаю, що негодяще яйце роздавила. Так, і та квочка в мене теж підсадив я теж яйця під неї. І одне яйце, що знесли в наш куропатки. Все. Більше яєць немає. Так, он дивіться як. Батарея білих кур. Так, це у нас квочка йде вже сідати. А я ще. Так, тепер що тут у нас? Тут у нас, друзі, дивіться, що у нас тут. А у нас тут ось потихеньку вже мамка тут, малеча, дивіться, вилазить. Наші термончики. Все, бачите, потихеньку вже вони вилазять. Мабуть, в маточнику жарко. І вони вже вилазять тут. Так, я спарував оцю кролицю спарував. І Каліфорнію тут спарував. Оце так, поки по цьому все. Все, від тієї тут пересаджені кролики. Вниз у нас пустий, крім самця одного. А тут те все по-старому. В общем, каліфорнійці підростають, скоро вже, дивіться. Вже, я думаю, через недільку буду відсаджувати, та вже можна відсаджувати. І можна вже продавати, по суті. Ті, що люди дзвонили, питали, через недільку дзвоніть. Так, тут теж. Ну тут вони менші. Тут нема нікого. Вони всі сюди. Дивіться, які мордашенькі. Так, ну це, друзі, такі в нас новини по господарству і по нашій стройці ви вже побачили, да? Ззаду покажу зараз. Оце поки що так. Вікно в Європу ми відкрили, кури туди не забігають. Це буду ще завтра вирішувати, що його робити. Чи робити зверху для наших куропаток, чи не робити, не знаю. В общем, ще є в мене ніч, я подумаю і вирішу, що з цим робити. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Завжди радий, що ви дивитесь мій канал. Коментуйте, ставте лайки або антилайки, це ваше право, як я завжди говорю. Все, всім всього самого найкращого. Мирного неба нам і головне — це здоров'я. Все, до наступних зустрічей.